А можна ще так?
Коли сонце зійшло із небес і закінчився день, вечір плавно покрив світ увесь романтичним шармом пісень, теплий вітер і блиск ліхтаря вкрили навколо все. І легесенький призвук
Ха-ха-ха!
долинає з вікна.
Де зараз?
Вечір колєг,
Друзі, всіх запроси!
вечір колєг,
З коліжанкою прийди!
вечір колєг,
Сядьте біля вікна!
вечір колєг,
Хряпні трошки вина!
вечір колєг,
З коліжанкою прийди!
вечір колєг,
Плаття їй покажи!
вечір колєг,
Хряпні трошки вина!
вечір колєг,
Вітаємо, пиймо до дна!
вечір колєг.
Добрий вечір! Добрий вечір! Боже, які файні, файні, там от мужчину тако, файно, тако плотного мужчину трохи прижало. Красивого. Маленький, не жми мужчину, не жми там. Боже, які всі файні, такі вже літні, боже. І каже моя мама, тьфу, тьфу на вас! Знаєте, тішуся, тішуся, що ми маємо такий прекрасний, прекрасний, такий от можливість зустрітися тут разом. Бачу, загоріли, загоріли. Були на городі. Молодець, молодець. Постриглася тобі так файно. Трохи тако біла зробилася, то була чорна, тобі файно так. Ваші оплески, ну файно дівчині, ну ні. Ви знаєте, друзі, вечір колег то для своїх, то для львів'ян. Ви розумієте, тільки у Львові сім'я відпустку літню тратить 2-3 тисячі доларів, але все рівно то має бути трошечки менше, ніж на пасхальний кошик. Тільки у Львові люди не ходять на футбол. Люди ходять на новий стадіон.
Тільки у Львові їдуть відпочивати в серпні, щоб в вересні прийти на роботу і вимахуватися, як ти загоріла. Тільки у Львові, друзі, є такий прекрасний футбольний клуб. Не треба дивитися, як вони грають в футбол. Просто подивіться, хто в них спонсор. Подивіться, Манчестер Юнайтед, Барклейс, самий сильний банк світу. Барселона, Катар Airways, самі мощні авіалінії світу, Карпати, Лімо. Лімо! Ми любимо морозиво. То таке саме, ніби в Реала був би спонсор Макфлурі. То є Львів, то є Львів маленька. І то є круто. І дуже добре, що раз в місяць така файна компанія, зібрана зі всієї України, дарує вам файний гумор під звуки цього прекрасного оркестру. Ми починаємо! Друзі, хочемо вам показати номер. Можна кидати дівчину по-різному. Но не можна кидати вчительку. Бо то є інша каста людей. Отож, мужик кидає вчительку, а якого предмета ви зрозумієте в кінці номера. Ваші оплески, друзі.
Чуєш? Оу.
Як ти зі мною говориш?
Ну, сталося то, що сталося.
Сталося те, що сталося.
Що ж зробиш?
Сталося те, що сталося. Ну, добре. Добре. Ну чим вона ліпша за мене?
Та така вища, зуби рівні, груди більші.
Блін, всім. Ну що я робила не так? Що я робила не так?
Та багато чого, до прикладу, чого? Коли я тебе провожав додому, потім вертався, а ти йшла за мною.
Я хотіла бути впевнена, що ти йдеш до хати. Щоб не гуляв, не шлявся.
Ти йшла з псом.
Щоб наверняка.
Ну, а на що ти мені під вікном на асфальті написала: "Віталік, дякую за сина", знак оклику?
Валера, я намікала,
На те, щоб у нас завелися діти?
що Віталік твій син.
Він взагалі на мене не похожий.
Ну, подумаєш, трошки губка велика.
Галя, він араб!
А може, а звідки ти знаєш, може, тебе хтось в родині колись вчився в медінституті. А то передається поколіннями.
Ну добре, кажи, де ти з нею познайомився?
На весіллі.
Сидорчуків чи Пилипчуків?
На нашому весіллі, Галя.
Хто вона? Перша старушка, друга старостіна.
Тамада. Чітко така, знаєш, ми з тобою танцювали танець і тако пересіклися з нею очима, я поняв, то любов. То вона...
Я так і знала. Я так і знала. Я ще тоді поняла, що це дебільний конкурс. Що ти маєш її цілувати, а я маю їсти голубців. І хто більше, то було на хлопчика і на дівчинку. Тобто ти її поцілуєш 20 разів, я з'їм 28 голубців, то буде дівчинка. Я поняла ту подставу, що там.
Галя, вибач, вибач.
Вибач. Останній раз я чула ту фразу, коли мій двоюродний брат став на мого хом'яка.
Хом'як вижив.
Хом'як, да? Брата не знайшли.
Все, Галя, я все сказав, я наверно, піду.
Зачекай. Перед тим, як ти підеш, я хочу просто знати. Скажи мені правду. Під час сексу ти симулював оргазм?
Да.
Я так і знала.
Звідки?
Або не кожен мужик після сексу каже, було дуже файно, давай канапку. Було прекрасно, я пішов. Курде моля, ой, як було добре. А потім ще пару слів, які я не розуміла, то, певно, був євріт. Ну, добре.
Все, все, все. Я піду, давай не будемо продовжувати цю.
Ну, давай так, якщо захочеш мене побачити. Якщо захочеш мене побачити, давай кожної середи я тебе буду чекати біля пам'ятника, де ми з тобою познайомилися.
Добре, біля пам'ятника Франка?
Франку, бидло.
Шановні друзі, проважаємо Романа, вчительку української мови. Просимо. Ну, а для слідуючої такої, якби, сумісної композиції ми хочу запросити нашу Ніколетту. Ніколетту. Буде сімейна композиція, поки Ніколетта йде. Мужчини, хто любить рибалку? Підніміть ручки, підніміть ручки, хто любить рибалку? Є мужчини, є одна людина, є одна. Є. Озеро Грушів, Яворівський район, хтось був? Були, да? Мужики, для сім'ї рибака співається ця пісня. То є проблема в сім'ях рибака, особливо коли йдеться про озеро Грушів. Маестро, прошу, отут лінія, за неї не заходимо. Все, все, скотина, все, скотина, все, скотина.
У нас знов сімейна сварка, у мене летить миска, тарілка і чарка.
Бо ти скотина безсовісна, падлюка, рагуль нещасний.
Закрий рот і помовчи. Бухати чи ні, мене не вчи.
Збирай свої речі і йди, із хати вали.
Я не поняв, мене виганяють з хати, яка моя.
Ах так, да? Тоді з хати піду я.
Куда?
Я поїду до мами, тобі борщ буде сниться.
А ти сиди в гаражі, хоч вообще усі дні, і що хочеш роби.
А я поїду у Грушів, мені карась буде снитись. Я поїду туди, де клює платва, навіть на хробачка.
То я поїду в Єгипет, з арабами буду тусити,
На верблюдах кататись і не буду вертатись, там і буду лишатись. Вообще.
А я поїду у Грушів, в цьому плані стабільність. І я поїду туди, де клює платва, навіть на хробачка.
То я поїду в Європу, ти собі це второпай.
Балуватися наркотиками, заведу собі котика і дивитись еротику.
А я поїду в Європу, але ти йди у плечі. Десь так на 2 дня, але щоб до Різдва ти була удома. А там потім у Грушів. Я мужик, я стабільний, де клює платва, навіть на хробачка. Я поїду у Грушів. Зроби кропивку. Я поїду у Грушів. Дякую, рибачки, можна похлопати. Най нам клює цього року. Дякую.
Друзі, а ви знаєте, чи є тут футболісти, які просто грають в міні-футбол? Просто. Ну просто вболівають за футбол. Є, та? Ви знаєте, в мене була мрія все моє життя купити футбольний клуб. Мріяв. Я хотів купити футбольний клуб. Карпати я не потягну. Я шукав в інтернеті. Одного разу продавалася Стрий скала.
То є реально такий клуб в Стрию. Знаєте, хто такий клуб? Знаєте? Були на матчі? Продавали за штуку баксів клуб. В інтернеті був телефон. Я все бистро дзвоню. Продали. Не встиг. Реально не встиг. Але цю пісню ми присвячуємо цьому клубу зі Стрия. Ви знаєте, той футбол по телевізорах то фарс. Футбол в першій лізі. Сільський футбол. Ото воно. Отож, гімн для Стрийськала. Ваші оплески, друзі! Стрийська скала!
Футбольна команда самого Стрия!
Стрийська скала!
Замість м'яча тут свина голова!
Стрийська скала!
За команду грають три алкаша!
Стрийська скала! Стрийська скала! Стрийська скала!
У разі поразки дістанем ножа!
Стрийська скала!
Тут не ворота, тут два кирпича!
Стрийська скала!
Ми не граємо у разі доща!
Стрийська скала!
Стрийська скала!
Стрийська скала!
Тренера в нас не було і нема!
Стрийська скала!
Нас обіграли якось два бомжа!
Стрийська скала!
У нас штрафний, коли кусила пчола!
Стрийська скала! Стрийська скала! Стрийська скала!
Матчі судить кримінальний суддя!
Стрийська скала!
На футбольному полі кіоск шаурма!
Стрийська скала!
Корова стоїть замість воротаря!
Стрийська скала! Стрийська скала!
Стрийська скала чемпіон у футбол і бадмінтон. Ще й шикарна схема відмивання бабла. Стрийська скала!
Ваші оплески, друзі! Ну і на завершення наш номер з Віктором. Уявіть собі, львів'янин, який вчив англійську по аудіокнижках, поїхав у Лондон. Ваші оплески, друзі!
Excuse me, sir. Do you understand English? Stand, stand, there, there, on, on. Understand.
Man, can I help you?
Yes. Now I situated in the capital of Great Britain.
Exactly.
Great Britain.
Great Britain. Man, so did you smoke some shit?
Weather is fine.
Weather is fine. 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 Do you understand me? Weather is fine.
Weather is fine. I'm okay, man. Weather is fine. It's always like this. So, should I call emergency 911?
No, no, no. Your pronunciation is bad. Bad ліжко. Do you understand me?
Man, sorry, but you fuck my brain.
Fuck, it's bad word. Don't talk to me.
Sorry, man, man, man. I know one guy here in London. So he is from Russia. You can meet with him.
Russia? It's bad word too. As same as fuck. Fuck Russia. Fuck.
So, man, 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 may I help you?
Yes.
Okay.
Tell me who is on duty today.
Oh man, who is on duty today?
Lesson 5.
Five.
1, 2, 3, 4, 5.
Five!
Lesson 5. Jessica has a dog. Dog has a Jessica.
<laughs> Man, man, stop, man, stop, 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 man. Man, you made my day. You made my day, okay? Man, you are crazy. Jessica has a dog. It was great. It was great. So where are you from? Where are you from?
Oh, it's easy. I'm from Ukraine. Самбірщина.
You from Самбірщина. Sorry, man. А мене звати, називати Томас. Звати. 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 Томас. How is your name is?
My name is Vitaly Klitschko.
I don't know.
Oh, I'm famous Ukrainian boxer.
I don't know.
I'm the mayor of the Kiev.
Today, tomorrow, after that, the flight, a fish, because today I know the nowhere every day?
Yes, it's me.
This is stupid man!
I'm that stupid man!
I know you, I know you!
Друзі, ну що ж, сьогоднішній вечір підходить до свого завершення. Я хочу дуже подякувати всім нашим учасникам, нашим партнерам, які допомагають нам робити цей прекрасний гумор кабаре «Вечір Колєг». Перше, це є ТРК Львів, канал наш, львівський. То буде моцний канал. Там будуть фільми, там буде еротика, там будемо ми. Наше радіо «Львівська хвиля».
Оу!
То радіо, куди дзвонять діти, поки спить дідо. То реально правда. І слухай, кожен день дівчинка дзвонить і каже, поки дідо спить, я хочу передати йому привіт. То мега радіо. А ми вам дякуємо, що ви прийшли. Дивіться себе на ТРК Львів. Ми запускаємо новий сезон Гумор Кабаре «Вечір Колєг». Поїхали!
Вечір, колег!
Друзі, всіх запроси!
Вечір
З коліжанкою прийди!
вечір
То є все для своїх!
вечір
Випий тут, то не гріх!
вечір
Коліжанку візьми!
вечір
Плаття їй покажи!
вечір
Сядьте біля вікна!
вечір
Випийте трошки вина!
вечір.
Дякуємо, друзі! Дякуємо! І велика, велика подяка окрема гурту «Рококо»! І Олег Томіцький, він окремо на тумбі. Володимир Котляров, ваші оплески, друзі! Ігор Процик! Михайло Романишин, Іван Базуха, Антон Барабануха, Надежда Гриник, Ніка Остратюк, Сергій Слободонюк, Віктор Розовий, то фамілія, і Ілля Клим.
Ну і ваш покірний слуга Роман Гапачило.
Дякуємо, друзі! Побачимося
Дякуємо!
А разом вечір, колег, прощаємося, слідкуємо за рекламою, тішимося, що ми з вами.
наступного місяця. Гарного вечора! Дякуємо, гарного вечора!
Дякуємо!